Евакуйовував людей після підриву Каховської ГЕС. Історія медика. Газовики попередили, що частково обмежать постачання газу. Кого це зачепить? У Луцьку реконструюють фотостенд зі світлинами загиблих. Вітаю, у студії дванадцятого Роман Вербич і спершу про хабарника. Посадовець управління Державної міграційної служби у Волинській області, окрім зарплати, щомісяця незаконно заробляв сорок тисяч гривень. Йдеться про хабарі, які чоловік вимагав за швидке і безпроблемне виготовлення українських та закордонних паспортів. Тим, хто відмовлявся платити, створював перешкоди, вимагав непотрібні документи або ж відмовляв в обслуговуванні через нібито відсутність осіб в електронній черзі.
Зокрема, за гроші зловмисник обіцяв не створювати штучні перешкоди при виготовленні внутрішніх та закордонних паспортів. За попередніми висновками фахівців, зловмисник таким чином отримував до сорока тисяч гривень на місяць. Правоохоронці викрили чиновника на гарячому його службовому кабінеті під час отримання чергового траншу хабаря за сприяння у виготовленні документів для неповнолітньої дитини.
Знаємо, що це було двадцять шостого липня. Посадовця посадили під домашній арешт. Від посади його відсторонили. За незаконні оборудки зловмиснику загрожує до десяти років позбавлення волі. Далі актуальна і вже звична інформація для тих, хто дивиться ці новини на YouTube. Якщо ви ще не підписані на наш канал Новини дванадцять, зробіть це, тобто підпишіться просто зараз. Це справді важливо. Завдяки такій простій для вас дії ви допоможете побачити чесні та цікаві новини краю значно більшій кількості глядачів. Через цигарку мало не згоріла квартира. Серйозна пожежа сталася цієї ночі у Нововолинську. У п'ятиповерхівці на вулиці Сірка загорілась квартира. Спалахнуло в одній з кімнат. Вогонь охопив хатні речі, меблі та вікно. За словами рятувальників, потерпілих в оселі не було. Наполохані пожежею, сусіди вийшли на двір ще до їхнього приїзду. Причина займання – нібито необережність під час куріння. У дванадцяти населених пунктах області, зокрема й в обласному центрі, тридцять днів газ подаватимуть по годинах. Йдеться про Володимир, Нововолинськ, Камінь-Каширський, Ковель, Луцьк, Горохів, Рожище, Ківерці, Рокині, Кортеліси, Старовижівку і Замшани. Загалом потерпатимуть мешканці понад сто двадцяти будинків. Газ вимикатимуть з десятої до сімнадцятої години. Так триватиме з першого до тридцятого серпня. Причина – роботи з технічного обслуговування систем газопостачання, пояснили у Волинській філії газмережі. Без гарячої води дві доби. Від сьогодні, тридцять першого липня, комунальники Луцьктепла зупинили котельню на вулиці Магістральній. Пояснюють, мусили це зробити, щоб модернізувати обладнання котельні. Від завтра також з восьмої ранку зупинять котельню і на вулиці восьмого березня.
Ну, наразі там відбуваються роботи з модернізації технологічного обладнання. Відповідно, є потреба зупинити котельню на одну добу, щоб здійснити врізки певного обладнання.
Частину робіт можна виконувати при тому, як котельня працює і послуги надаються, а частину робіт для того, щоб їх виконати, потрібно зупинити котельню.
Комунальники планують впоратися максимально швидко, тобто другого серпня з восьмої ранку гаряча вода повинна бути. У Колківській громаді повідомляють жалобну звістку. На війні поліг Василь Кузьмич із села Розничі. Воїн був водієм санітарного пункту у тридцять третій окремій механізованій бригаді. Під час бойового завдання вісімнадцятого липня на Донеччині в районі села Побєда він отримав важке поранення. За його життя лікарі у запорізькій лікарні боролися тиждень. На жаль, тридцятичотирирічний солдат помер. дванадцятий канал висловлює щирі співчуття рідним і близьким героя. Знову жалоба у Луцьку. Стало відомо, що на фронті загинув лучанин Юрій Кушнір. Чоловік був механіком-водієм. Тепер йому навіки тридцять чотири. Юрій Кушнір поліг двадцять восьмого липня під час бойового завдання в районі села Тихе на Харківщині. дванадцятий канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким воїна. Додому на щиті назавжди повернеться Юрій Макарук з Любомля. Чоловік загинув, захищаючи Україну у бою двадцять восьмого липня біля села Стариця Чугуївського району Харківської області. Йому було сорок два роки. Траурний кортеж з тілом полеглого героя прибуває у Любомль сьогодні. Заупокійне богослужіння відбудеться у храмі Георгія Побідоносця. Поховають воїна на місцевому кладовищі. дванадцятий канал висловлює щирі співчуття рідним героя. А далі історія від військового медика, який евакуйовував людей з Херсонщини після підриву ГЕС. На війну він пішов добровольцем. Зараз Тарас Мороз повернувся з фронту і працює лікарем-неврологом в обласній лікарні. Спостерігаючи за навколишнім життям, порушує теми переховування від Т Ц К та порозуміння з військовими. Деталі у сюжеті.
Сьогодні він знову лікар-невролог у лікарні, а ще рік тому рятував людей на Херсонщині. Це військовий лікар Тарас Мороз. Стати до лав Збройних сил вирішив одразу, як росіяни вторглися до України.
Це було рішення складне, але інших варіантів я для себе не бачив. Тобто почалась широкомасштабна війна і інших варіантів просто не було.
Воював Тарас у батальйоні «Любарт». Згадує, як тоді формувалась група добровольців, які потім стали вояками.
На волонтерських спочатку засадах допомагав, проводив тренінги з домедичної допомоги, допомагав там з гуманітарною допомогою. І потім плавно це все перейшло, що весь наш підрозділ, він мобілізовувався офіційно в склад Збройних сил, і я в тому числі.
Тарас був і лікарем, і фельдшером, і начальником медичного пункту. Невролог за основним фахом. Він, каже, іншого вибору, як пов'язати своє життя з лікарською справою, не мав.
Декілька хлопців подзвонили, що там якісь є питання, якісь поточнення.
Адже мама – акушерка-гінекологиня, а тато – лікар лікувальної фізкультури.
Бо таких, кажу, багато є питань, які навіть досі, що я... У мене обоє батьки лікарі, Тому, як то кажуть, моїм батькам вони не треба було нав'язувати, яку професію мені обрати. Вони сказали, ти можеш бути лікарем будь-якої спеціальності, якою забажаєш.
Про те, що повномасштабне вторгнення буде, каже, знав. Просто стояло питання коли. Першою точкою, де довелося працювати на війні, стала Запорізька область.
Лікування хворих, медична евакуація з лінії бойового зіткнення, тобто вже на фронті медична евакуація. Також навчання з домедичної допомоги, ну і такі організаційні моменти, як начальник медичного пункту. Тобто там вся документація, направлення, такого роду речі.
Потім Бахмут, Херсонщина, Вербове, Роботине. Але найважча у його житті евакуація, згадує, була через декілька місяців після підриву Каховської ГЕС на Херсонщині.
А така велика річка, як Дніпро, це, ну, в плані медичної евакуації це просто катастрофа, тому що це завжди дуже важко, це завжди дуже довго, ну і дуже велика небезпека, тому що там відкритий простір, там огляд, тобто противник тебе бачить постійно, дрони над тобою, тому з водними перешкодами це найважчі евакуації, які я застав.
Про те, що захищає Україну у найгарячіших точках, сім'я Тараса не знала. На початку війни чоловік казав рідним, що воює неподалік столиці.
Для того, щоб в них не було більше хвилювань, ніж потрібно. Тобто я знав, що вони нічим не допоможуть, але це буде провокувати нові хвилювання, нові тривоги.
Тарас звільнився зі служби у листопаді минулого року у зв'язку з сімейними обставинами. Коли повернувся додому, каже, адаптація була непростою, бо між фронтом і цивільним життям дуже великий контраст.
Тим хлопцям, які повертаються з фронту, особливо там перші дні, вони хочуть розуміння, вони там не хочуть бачити там якихось бурних святкувань і супер там веселих подій, розумієте, там салютів, феєрверків і так далі, танців і дискотек. І це насправді важливо, я думаю, що наше суспільство мало би до цього ставитись трошки з більшим розумінням.
Але основна проблема ділиться в тому, що люди відгороджують себе від війни.
В тому, що люди собі розуміють, що можна закритись десь в себе вдома, переховуватись від Т Ц К, і воно якось саме собою вирішиться. Чиїмись руками зробиться робота. Але, як казав мій один хороший знайомий, війна в нас закінчиться тоді, коли вона для всіх почнеться. Я повністю розділяю цю тезу. Я вірю в те, що вона закінчиться нашою перемогою, але коли, я думаю, що це нікому не відомо.
Анна Кравчук, Мар'ян Гринчишин, дванадцятий канал.
У Луцькому Свято-Троїцькому соборі сьогодні були сто п'ятдесят треті похорони військового. Там лучани прощалися із захисником України Михайлом Кузьмою. Йому тепер навіки тридцять чотири. Виховував двох синів і чекав народження двійнят. На жаль, найменші тата тепер ніколи не побачить. На похороні військового була наша знімальна група. Більше у сюжеті.
Спаси благий душі наші.
Ой, мій синочок, весною. Він добровольцем пішов, його й не брали в нього дитинка інвалід. Один не чує, хлопчики, двоє ще народяться близнятка. Ой, Боже.
Це були сто п'ятдесят треті похорони військового в Свято-Троїцькому соборі Луцька, сто п'ятдесят третя домовина, сто п'ятдесят третя молитва за упокій душі героя. Михайло Кузьма, йому було тридцять чотири роки, лучанин. До рішення йти на фронт працював у підприємстві, яке виготовляє вінки та квіти. Піклувався про маму, дружину, двох неповнолітніх синів, чекав народження ще двох діток.
Син інвалід дитинства, глухонімий хлопчик. І чотирнадцять, по-моєму, і ще менший хлопчик. Жінка вагітна двойнею. Родити десь через місяць.
До війська Михайло Кузьма записався три місяці тому, сам, без повістки.
Добрий, веселий, щедрий. Золотий була людина. Цінив свою сім'ю, завжди любив сім'ю. Дітей завжди любив, жінку любив, матера поважав. Ну, ще добрий, був ще добра людина був. Завжди до мене в гості приїжджав. Бо я так як його жінки, Юлі, тітка рідна. Вони до мене завжди приїжджали. По гриби приїжджали, по ягоди приїжджали.
У війську Михайло Кузьма був старшим стрільцем аеромобільного відділення, боронив Україну в пеклі війни на Донеччині. Там, біля села Георгіївка, і загинув. Це було двадцять шостого липня.
Ой, що це мають вистрадати батьки ті вже.
Знаємо, що в цій сім'ї це не перші похорони. Раніше поховали батька Михайла, згодом у Д Т П загинув його брат. Сьогодні в домовині лежить він.
Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї.
То найбільше ми вдячні отим людям, родина Михайла і особливо його синам. Ви точно знаєте, що ваш батько герой. Поступив як правдивий чоловік, як громадянин, як людина, як християнин. Він залишив сім'ю, родину, відлучився, щоб не дозволити, щоб хтось над його сім'єю, над нашими родинами чинив наругу, сіяв смерть. Так, дуже боляче, правда?
Героя Михайла Кузьму поховали в секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. дванадцятий канал висловлює щирі співчуття його рідним та близьким. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
У Луцьку реконструюють фотостенд зі світлинами загиблих за Україну. Йому вже десять років. Фотостенд складається із трьох частин. Першу поставили у дві тисячі чотирнадцятому Героям Небесної Сотні. Пізніше з'явилася ще одна, на ній фото загиблих в АТО. Остання у дві тисячі двадцять другому після повномасштабного вторгнення. Зараз тут п'ятсот шістдесят світлин. За словами директора комунального підприємства «Луцькреклама», стенд змінять, щоб розмістити ще фото.
І було прийнято рішення ущільнити просто фотографії, заповнити пусті місця на стенді, тобто трошки його переформатувати. Таким чином, на самому стенді з'явиться ще близько ста - ста двадцяти місць для фотокарток.
Окрім того, що додадуть фото загиблих героїв, замінять і теперішні.
Деякі фотографії будуть замінені, особливо ті, які втратили якість, вигоріли. Е, такі фотографії будуть мінятися, буде мінятися сам фон, е, підстилка, е, буде оновлено каркасні елементи, тобто все, що втратило свою якість за ці роки існування, вже десять років е, цьому стенду, е, буде замінюватись.
Матеріали для фотостенду почнуть виготовляти з наступного тижня. Виконавця робіт шукали на тендері. В оновлення стели збираються вкласти майже чотириста тисяч гривень. Фотостенд оновлять до Дня Незалежності. До криміналу. У луцькому магазині в дитини вкрали телефон. Сталося це вчора на вулиці Захисників України. Про подію поліції сповістив батько одинадцятирічного хлопчика. Патрульні передивилися відео з камер і почали шукати крадіїв. Знайшли на проспекті Соборності. Вони зупинили чоловіка і жінку, які підпадали під орієнтування. В кишені одного з них і знайшли той самий смартфон. Далі за справу взялась слідчо-оперативна група. Тим часом у Ковелі затримали молодика з наркотиками. Згортки з речовинами він розкидав по місту. Закладчиком виявився дев'ятнадцятирічний ковельчанин. У нього поліцейські вилучили дев'ять готових пакунків і пристрій для подрібнення та куріння наркотиків. Хлопця затримали, готуються обрати йому запобіжний захід. За півроку назбирали п'ять мільйонів гривень для Зе Ес У. Наступний сюжет про те, як донатять на фронт атомники РаЕС. Акцію «Я допомагаю Зе Ес У» вони почали з початку Великої війни. Відтоді переказують гроші щомісяця. Помагають і тим, хто на передовій, і пораненим, і їхнім родинам. Деталі у сюжеті.
З перших днів повномасштабної війни працівники Рівненської АЕС, виконуючи головне виробниче завдання – забезпечення безперебійної роботи станції, згуртувалися і в волонтерській діяльності на підтримку українського війська. У серпні двадцять другого року атомники РаЕС розпочали благодійну акцію «Я допомагаю Зе Ес У». Відтоді щомісяця відраховують три і більше відсотка від заробітних плат на допомогу нашим незламним захисникам. Організацією, закупівлею та передачею необхідного на фронт займалась ініціативна група. Згодом вони стали кістяком створеної громадської організації «Енергія перемоги». До її складу входять і представники первинної профспілкової організації Рівненської АЕС.
Працівники профспілкової організації перераховують від своїх заробітних плат спочатку три відсотки, а тепер вже більше року п'ять відсотків для допомоги Збройним силам України. Також профспілкова організація теж долучається перерахуванням коштів на розрахункові рахунки громадської організації «Енергія перемоги». Зокрема, якщо взяти за півроку двадцять четвертого, то ми вже перерахували п'ять мільйонів гривень.
Ці кошти спрямували на закупівлю життєво важливих та необхідних речей і обладнання для українських бійців на передовій.
Закуплено необхідну амуніцію, виготовлені дрони, закуплений одяг, засоби захисту та інше.
Іван Мельник зазначив, що працівники РаЕС, які перебувають у лавах Збройних сил України, мають змогу отримати путівку на оздоровлення безкоштовно. Такою послугою можуть скористатися і члени їхніх сімей. За спільним рішенням профспілкової організації та адміністрації акціонерного товариства НАЕК «Енергоатом» матеріальну допомогу отримують захисники, які зазнали поранення під час виконання бойових завдань, а також фінансово підтримують сім'ї загиблих воїнів.
І родини цих працівників на суму п'ять мільйонів шістсот десять тисяч отримали матеріальну допомогу. Також один мільйон шістсот вісімдесят тисяч була надана матеріальна допомога тим працівникам, які поранені. Це у нас таких четверо працівників.
Волонтерство – це не просто добрі справи, каже голова профкому РаЕС. Переконаний, що це громадянський обов'язок кожного. Сьогодні понад двісті працівників атомної станції захищають Україну в гарячих точках фронту. Наше завдання в тилу – всіляко їх підтримувати, адже лише спільні зусилля – необхідний ресурс у боротьбі проти окупантів.
Якщо ми будемо єдині, то ми зможемо перемогти у цій війні. Тому, власне, не зупиняємось, допомагаємо, як можемо, у різний спосіб, кожен особисто, всі разом, і віримо в перемогу.
Олена Муляр, Павло Жих, УІ та ЗГРС для дванадцятого каналу.
З безсумнівною вірою у спільну перемогу закликаю і вас допомагати нашим захисникам. Кожен донат, навіть невеликий, важливий. Про важливі новини краю вже звично раджу дізнаватись на дванадцятому. Оперативно, компетентно, зрештою, просто цікаво.
Якщо ж в силу обставин ви не змогли повністю переглянути якісь із випусків або маєте бажання ще раз передивитися котрийсь із сюжетів, робіть це у зручний для вас час на ютуб-каналі «Новини дванадцять». Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте. Обов'язково підпишіться на канал, якщо іще цього не зробили, і не забудьте натиснути дзвіночок, аби першими дізнаватись про найважливіші події нашого краю. Зі сподіваннями, що у кожному наступному випуску хороших новин ставатиме все більше. Наразі дякую за увагу. Побачимось.